Привіт, Валентин! Ну що, розкажемо нашим глядачам про шахрайські схеми?
Да, давай.
Валентин, розкажіть, з якою схемою шахрайства ви стикались останнім часом і чому вона відрізняється від класичних передоплат за вакансію?
Дуже гарне запитання. Шахраї на сьогоднішній день вже не такі прості ребята, які просто десь там просять сто гривень і вам не віддають, чи там кажуть, скиньте тисячу гривень і, і все окей. А шахраї зараз порозумнішали. Ті, що в Європі знаходяться і з якими ми стикаємося шахраями, це, значить, беруть наших українців, і не тільки на українців, на других теж націй, оформляють фірми, створюють прям реальні фірми, і на ці фірми замовляють собі людей для роботи. Це дуже важко перевірити насправді, чи фірма є шахрайською, чи є вона не шахрайською. У нас є методики, як ми розуміємо, що це шахраї, і ми з такими просто не співпрацюємо.
А як вони себе позі- позиціонують, ці шахраї?
Ці, дивіться, ви їх взагалі не відрізните. Це максимально важко зробити. Чому? Тому що вони беруть офіс віртуальний. Дуже рідко це реально стаціонарний офіс. Це реальна компанія. Ну от, от, да.
Тобто в них всі документи, все, не прикопаєшся.
Не прикопаєшся.
Угу.
Е, яка система в шахраїв? Що вони роблять? Вони беруть, створюють фірму на документи людини, яка взагалі, ну, нічого не понімає в цьому бізнесі. Їй дають, там, наприклад, там, сто доларів, там, двісті доларів, там, тисячу доларів по-різному. А, створюють цю всю організацію і набирають туди людей для роботи.
Тобто із цієї людини роблять директора якоїсь компанії, чи як?
Да, да, да.
І він, і він за це не знає.
Він номінальний директор, і він про це знає.
Ага. Ага. Але він свідомо погоджується на такі умови.
Да, да. Це, як правило, люди, які не хочуть нікого образити, просто люди погоджуються на такі умови.
Мабуть, їм просто хочеться якихось легких грошей, нічого не робити.
Вони не розуміють, яка буде відповідальність.
Відповідальність.
Да, вони просто а, не розуміють правову а, відповідальність і наслідки, які будуть після того, коли на них наберуть куча е, об'єктів, запустять в роботу, під ті об'єкти набере, набереться багато людей, які будуть працювати на тих об'єктах, з тими людьми не будуть розраховуватися або будуть розраховуватися частково, по чуть-чуть.
Угу.
Потім об'єкт здається, фірма отримує кошти, кошти виводить, а з людьми не розраховується. І це важка е, схема, вона непроста, ну зараз таке роблять, і це дуже така неприємна ситуація, тому що, ви розумієте, коли учасник в такій схемі декілька держав, дуже важко і дуже дорого це все доказати, дуже дорого е, обходиться державам цей процес, а цифри, на які, е, скажімо так, люди е, попадають на гроші, то це проблема людей. А люди не громадяни. Якщо це, наприклад, в Німеччині, німець не страждає.
Угу.
Страждає там, наприклад, українець чи молдаван.
Угу. Угу.
Він постраждав, йому нема до кого звернутися. Він піде в поліцію, скаже, от мене обманули, ну окей. А поліція не зацікавлена, тому що це не громадяни Німеччини. Громадяни Німеччини не постраждали. Все. І на тому фініш.
Тобто, частіше за все, ці шахраї, вони знаходяться в Європі, і громадянами якої країни вони є? Чи це не має значення? Тобто це може бути німець, який буде оформляти, до прикладу, такі схеми?
Взагалі, ні, німців я не зустрічав.
А хто це може бути?
А, німців не зустрічав, турків зустрічав з такими схемами, а, українців зустрічав з такими схемами. Ну, на жаль, на жаль, <laughs> так є.
На жаль.
А, білорусів зустрічав, молдованів, румунів, поляків.
Угу. Угу.
Тоже ось зараз, зараз поляки ще я теж почав, почав поляків теж зустрічати.
Окей, а які тривожні дзвіночки можливо помітити в такій схемі? Чи є вони взагалі?
Да, е, є. В першу чергу потрібно дивитися на репутацію компанії. Це, це от саме перше, куди б я дивився, через яку ви працевлаштовуєтесь, чи до якої ви їдете на роботу. Репутація дуже важлива штука. Я скажу по собі, нам репутація дуже дорого стоїть. Дуже дорого. І щоб ви розуміли, у нас як це працює, якщо ми десь щось не допрацьовуємо і все ж таки попадаємо на цих шахраїв, тому ми завжди в тонусі і розуміємо, що схеми нові, схеми Кожного разу вони удосконалюються, і ми разом з цими схемами теж удосконалюємося і розуміємо, на що звертати увагу, щоб не попадати. Але якщо ми все ж таки попадаємо, ми не хочемо жертвувати своєю репутацією, і ми з своїх коштів виплачуємо заробітну плату працівникам. Якщо навіть даже обманули нас і працівників, то ми оплачуємо своїх коштів. І тому у нас репутація дуже на високому рівні. Якщо б ми, да,
А як, до прикладу, звичайній людині от, е, перевірити репутацію компанії?
банально просто заходите в Google, пишете назву компанії, відгуки і просто читаєте відгуки і дивитесь. Що б я робив, дивився би на відгуки, дивився, як живе компанія, чим живе компанія. А, наприклад, в нашому варіанті, як це виглядає, майже всіх працівників можна побачити в соціальних мережах. Вони всі відкриті, всі в доступі, тому що вони не бояться ні за себе, ні за своє життя.
А чи були випадки, коли до вас звертались люди після таких обманів?
Да, у нас є асоціація по захисту прав працівників міжнародна, і ми зараз її, ми її сильно не пушимо, але ця історія є. У нас є заключені договори з Міжнародною асоціацією поліції, ми з ними в контакті. І коли виходить така історія, що до нас люди звертаються, кажуть, от нас там обманули там і там і там. Спочатку аналізується ряд документів та взагалі, що в людини є на руках. Розбираємо, чи можна щось зробити з цими документами, чи можна щось зробити з переписками, з номерами телефонів. Дивіться, як це працює. Якщо вас обманули, обов'язково поробіть принтскріни, копії документів і всього. Чому? Тому що коли ця вся історія, ви розумієте, що вас обманули, то це все потрібно зібрати і віддати адвокату. Адвокат це все аналізує і каже, да, ми щось можемо з цим зробити, або ні, ми нічого не зможемо зробити. Ну, якщо ви просто позвонили, вам сказали, приїдь туди, починай працювати, ти приїхав, почав працювати, і потім ти прийшов, кажеш, дай мені гроші, а тобі не дають гроші, так ніхто нічого вам не допоможе. Ну, не допоможуть вам. Це ваше волевиявлення. Приїхати, попрацювати і поїхати.
Валентин, я би ще хотіла повернутися до питання тривожних дзвіночків. Я думаю, що багатьох це цікавить. Що ж ще може бути отими дзвіночками, на що людям треба звернути увагу?
Після того, як в Гуглі все перевірив, і в Гуглі, наприклад, ви нічого не знайшли, приїхавши на місце виконання робіт, якщо ви вже приїхали на місце виконання робіт, поспілкувався з тими працівниками, які там знаходяться. І запитав би, чи оплачують їм заробітну плату, як оплачують заробітну плату, і по можливості подивився би квитанцію. Чому квитанцію? Тому що коли заробітна плата оплачується нормальною компанією, то в, в банкінгу, в витягу квитанції заробітної плати пишеться оплата за заробітну плату, чи оплата там за послуги, чи оплата.
Угу.
Компанія це вам присилає. Не фізособа, а компанія це присилає.
Угу.
Якщо ж на руки видається готівка, це ви вже в зоні ризику. Чи має місце бути? Да. Дуже багато людей працюють так і отримують готівку. З якої сторони це, звісно, класно отримати готівку і з готівкою їхати додому. Но я вас трохи розчарую. На сьогоднішній день, наприклад, якщо ми візьмемо Німеччину, то при зупинці поліції, цолем, наприклад, дуже часто цоль е, перевіряє людей, вони гроші можуть конфіскувати. Просто я стикався з таким, коли працівника цоль зупиняє, там спочатку просто поліція зупиняє, потім поліція розуміє, що це іноземець, е, приїжджає цоль, цоль перевіряє документи і робить повний обшук, знаходить кошти і кошти вписує, що штраф там за щось. Раніше такого не було. Зараз це вже, на жаль, має місце бути.
Ще б хотілося запитати, чому ж все ж таки а, довіряють цим шахраям? Мабуть, вони щось таке солодке розповідають.
Хм.
<laughs>
Ну, звісно, це нормальна історія, коли пропонують заробітну плату набагато більшу, або там більшу на тридцять-сорок відсотків. Шахраї зараз розумніші. Ну, вони, правда, вони такі, що, ну, якщо ми даже іноді довіряємо їм і потім боремося з цими наслідками, то звичайним людям, ну, важко це зрозуміти. Тому просто довіряйте нормальним компаніям, які себе зарекомендовують і несуть відповідальність за вас та ваші дії в тому числі.
Ем, от в мене тільки що виникло питання.
Мгм.
Ам, чи є, до прикладу, кількість відпрацьованих років компанії, да? Ну, там, до прикладу, є компанії молоді, там рік, два, є компанії там сім років працюють. Ам, чи є це якимось показником, що вони ам, не обманюють? Чи може от компанія шахрай, чи може вона е, знаходитись на ринку там більше п'яти років, до прикладу?
Дуже тонке запитання. А, значить, да, більше, напевне, я б рекомендував довіряти компаніям, які більше року на ринку. Чому? Тому що за один рік вже потрібно точно подавати звітність. І якщо щось пішло не так, у звітності це буде виглядати так, що у них проблеми. Але я стикався з такими компаніями, які вже полетіли в космос в цій схемі, і вони просто змінюють директорів.
Угу.
Тобто компанія живе дванадцять років, але за дванадцять років зміна директорів там більше п'ятнадцяти директорів.
Угу.
І на минулого директора справи, вони там щось вирішують, щось шукають, а новий директор. І все. Компанія працює, все типа хорошо, но нічого там хорошо не.
Тільки попередній директор сидить в тюрмі.
Тільки з попереднього директора, да, умовно він або в тюрмі, ну, як правило, вони десь в розшуку, тому що ці директора не, не з Німеччини.
Умовно. Угу. Я так розумію, що м, кількість директорів можна якось перевірити?
Да, звісно, ні.
Це відкрита інформація? Не відкрита, але перевірити можна.
А, да. А, наша компанія має оплачувані ресурси, по яких ми обов'язково перед підписанням договорів перевіряємо компанію на зміну директорів, перевіряємо, коли та компанія була створена, звітності, баланси. Дуже часто контрагентів перевіряємо, чи є співпраця ще з іншими фірмами, і ті фірми є нормальні. І якщо ті фірми нормальні, ця компанія нормальна, то це говорить нам про те, що це надійний партнер, з ним можна починати співпрацю.
Угу.
Також є лайфхаки, по яким можна дивитися, де шахраї реєструють свої компанії. І у нас є списки адресів, і якщо на цих адресах компанія зареєстрована, навіть якщо вона рік попрацювала, все окей, ми, ми з нею не працюємо. Що мав таку історію, коли попали ми на одного шахрая, класний, дуже розумний шахрай. Ми заплатили кошти працівникам, оплатили податки, і потім Пройшло десь шість місяців, і до нас прийшов запит на співпрацю з компанією. І ми почали аналізувати, нормальна компанія, все окей. Але виявилося то, що вони спалилися, що зареєстрували фірму на тій же самій адресі.
Угу.
І була нова фірма, яка на тій же самій адресі була зареєстрована.
Угу.
І ну, ми зрозуміли, що окей, вони номера поміняли, все поміняли, але зекономили на адресі.
Адресу забули.
Да.
<laughs>
Ми з ними не, не почали співпрацювати, тому що ну, так коректно відмовились. Вони ще дуже, дуже так негативно почали нам на e-mail писати, чому це ви там з нами не хочете співпрацювати, ви там такі, ви сякі. Ну, ми просто ігнорували їх.
Отже, що у нас виходить в підсумку? Шахрайські схеми настільки цікаві, що навіть досвідчена людина не може її розпізнати. Навіть якщо ти знаєш, де тобі треба шукати, що саме ти маєш шукати, да, щоб не потрапити туди, все одно це достатньо важко. І наша компанія, компанія Group Working, робить все можливе і має дуже багато ресурсів на те, щоб люди не потрапили, да, в цю схему, і щоб ми так само не потрапили на таких шахраїв.
Так, я погоджуюся з цим всім. Від себе можу сказати, що наша компанія дуже сильно розвивається в цьому напрямку по аналізу шахраїв і аналізу нечесних партнерів, можемо так сказати. Мали навіть зустріч з Міністерством економіки і були учасники Ощадбанк, і Моршинська, багато інших великих відомих компаній, Нова пошта. І ми звіряли між собою, по яким критеріям, як ми перевіряємо контрагентів і агентів в Європі для співпраці. І я горжуся нашою компанією, тому що я для себе зробив висновок, що в нас одна із кращих позицій по перевірці цих компаній. І це дає впевненість в тому, що з Божим благословінням у нас буде все краще, краще та краще. І буде все окей. Люди будуть розраховані. А якщо, на, не дай Бог, даже щось так станеться, то ми перекриємо ці кошти і допоможемо, щоб все у всіх було хорошо. І якщо ви навіть попали десь, ви працевлаштовані, працюєте не через нашу компанію, чи не в нашій компанії, і вас обманули, звертайтеся, ми чим зможемо, допоможемо по своїм силам. Гарно дякую і запрошую до нас до співпраці.